Всім привіт! Слава Україні і слава нашим героям-захисникам! Сьогодні буде відео про цей акумулятор, літій іонний акумулятор. Використовуються такі акумулятори для легкого електротранспорту, такого як велосипеди. Ну, що модно зараз кажуть, електробайки. Отже, цей акумулятор має 48 вольт 20 ампер годин. Ну, максимальна напруга при зарядженому акумуляторі 54,6 вольта. Байк, який би з нього живився, орієнтовно може проїхати десь там, грубо, до 100 км, якщо там їхати не швидко, десь 20-35, 20-30 км на годину, і там водій, щоб там був не важкий, десь кілограм там 70 до 100. Може, щоб ви розуміли, яка енергія. Фактично тут енергії там 1 кВт в такому акумуляторі. Ну, так загально. Тепер ближче до суті проблеми, яка була з ним. Замовляв <clears throat> я два таких однакових акумулятори, там до них мотори, контролери, ну, коротше, купу всякого різного. Замовлення це я робив до війни. Відповідно, почалася війна, і цей проект заморозився, і ці акумулятори приблизно рік <clears throat> лежали без діла. І от, коли було виключення світла вже, акумулятори почали використовуватися в якості джерела живлення. І відповідно, один оцей акумулятор живився через інвертор, і цей інвертор при 45 вольтах просто виключався. Інший акумулятор не виключався, він розряджався там до 42, інвертор пищав, до 40 вольт приблизно він ще міг розряджатися. А цей при 45 вже повністю виключався. Ясно було, що щось з ним не так. Але оскільки він новий і фактично не використовувався, я був дуже здивований. <clears throat> Ну, виглядало, що то міг бути якийсь брак. Відповідно, я до виробника писав, дзвонив, вони мені казали, може бути, що це плата БМС, висилайте нам, і ми подивимося. Але оскільки гарантія вже пройшла, бо рік пройшов, я не спішив висилати, бо розумів, що це все за мої кошти. Ну і до чого дійшло. Набрався сміливості, і першим ділом, що зробив, це я розпакував оцю термоусадку з цього боку, де виходять дроти, щоб добратися хоча б до тої плати БМС і подивитись на неї, що там до неї робиться. Відповідно, коли я оце відкрив, зараз вам покажу, щоб було видніше. От, добрався до тої плати БМС. Отак воно виглядає. Ну і першим ділом я вирішив поміряти просто, яка напруга на кожній з ланок паралельних, відповідно. Тут є 13 ланок, для того, щоб набрати відповідну напругу. Першим ділом, що я <clears throat> хотів зробити, це просто, як кажу, поміряти напругу на кожній ланці. Але я боявся, чи можна від'єднувати оцей, скажімо так, роз'єм від БМС. Бо були думки, що, можливо, там щось контролер зіб'ється, потім треба його перепрошивати.
Отже, перший раз я побоявся відключати той роз'єм. Отже, спочатку я побоявся той роз'єм відключати. І отак тестером міряв напругу, пхав отуда, от, бо там є контакти. І так поміряв. В принципі, спотів 100 разів, поки там пхав ті щупи, бо боявся щось там, щоб не замкнути. Але потім мені підказали, що таки цей роз'єм можна від'єднувати. Єдине, були думки, що роз'єм потрібно від'єднувати в певному, ніби як то кажуть, положенні. Для того, щоб спочатку розімкнути отут, тобто тут плюси йдуть. Отак я розумію, отут є оцей жовтий, це мінус. І пішли всі по наростаючі плюси. Відповідно, роз'єднувати мені сказали, що бажано від плюса. Тобто отак косо я оцю сторону відтягував, а потім знімав повністю. А під'єднувати спочатку мінус. Тобто цю сторону запихаєш, а потім все решта допихаєш. В принципі, так вже я потім робив. Отже, коли я оце від'єднав, зразу я почав міряти оту всю напругу, де там воно є, я вже не пам'ятаю, бо це довга історія, довго це все тягнулося. І що я помітив? Ага, першим ділом, що я помітив, що на одній ланці була напруга при зарядженому акумуляторі 4,23 вольта. А на всіх інших там приблизно там невеличкий розкид, але приблизно було 4,12 вольта. Відповідно, я зрозумів, що одна ланка найшвидше зарядилася, і відповідно БМС-ка вже зарядку зупиняє, і акумулятор до повної напруги своєї не заряджається. Тобто оцей акумулятор заряджався приблизно там до 53 з копійками вольта. Отже, це я вже побачив, що одна ланка забагато пішла вперед і, відповідно, акумулятор повністю не заряджається. Тут ще скажу таку річ. Я помітив, що коли оцей акумулятор заряджався, от стоїть він на зарядці, тільки його зняв, зарядку виключив, зразу міряю, яка напруга на виході цього акумулятора. Наприклад, поміряв, напруга там була 52,8. Я лишаю, десь через 2-3 хвилинки міряю ще раз, і та напруга постійно підскакувала десь на приблизно 0,4-0,5 вольта. Це для мене взагалі загадка, я не розумів, чому так відбувається. І потім вже там стабільно та напруга стояла. Тобто оцей стрибок підвищення напруги на пів вольта приблизно, я не розумію, так і до зараз, звідки воно таке бралося. Можливо, хтось зрозуміє, то напишіть мені. Отже, от така була виявлена проблема, що не заряджається повністю до своєї максимальної напруги і розряджається, тобто виключається швидше, ніж потрібно. Все. І на БМС я побачив, що є розбалансування, тобто одна ланка якась йде вперед. Що для цього як я вирішив ту ситуацію побороти?
Я знайшов отаку якусь лампочку на 5 Вт. Ну, вона, правда, вже якась була чорна, я колись нею робив десульфатацію акумулятора. Але менше з тим. Взяв я ту лампочку, підключив через такий от акумулятор 18650, через тестер в режимі ампер і поміряв, що ця лампочка бере 0,17 ампер. Ну, прикинув, при напрузі 4,16 було, що ця лампочка при такій напрузі споживає 0,7 Вт. І я вирішив отою лампочкою, тим 0,7 Вт, розрядити оцю одну ланку. Ну, щось я там прикидав, що мені треба було з тої ланки забрати, де там вони, мої записи, от 2,2 Вт. Отою лампочкою. Ну і знаєте, приблизно ці мої розрахунки співпали. Я ту лампочку підключив десь за, думаю, десь якихось 3 години чи там з копійками, бо я там відключав, простоював, скажімо так, точно не сказав, не скажу, яка там була, який був час. Але приблизно 3 там години, може, оця ланка розрядилася до рівня всіх інших. Я заспокоївся, думав, все буде добре. Поставив на зарядку, зарядив. Все, підключив знов до інвертора той акумулятор. І що ви думаєте, він знов на 45 вольт виключився. Тобто це нічого йому не помогло. От коли він вже виключився, я тоді зрозумів, що треба знов міряти отут, що робиться на тих ланках, бо вже це тут вже все було розпаковано. Знов я дістав, поміряв. І що я там помітив, десь я вже не пам'ятаю, де я писав, але помітив я, що оця одна проблемна ланка, яка була вище всіх, вона і відповідно найшвидше розрядилася. На ній напруга найбільше впала, на інших всіх ланках напруга була вищою. Тобто, от, ага, от в мене є записано. На цій одній ланці була напруга 3,23 вольта, а на всіх інших там приблизно 3,46, 3,45. Відповідно, акумулятор виключився по оцій одній розрядженій ланці. Ну і тепер який висновок напросився в мене? Що оця одна ланка має меншу ємність, ніж всі, тому що вона найшвидше заряджається і найшвидше розряджається. Думаю, ну як може бути? Розумію, що акумулятор новий. Як може бути, що там та ємність гірша, ніж всіх? Не думаю, ну невже могли поставити якийсь акумулятор бракований чи якийсь старий? Ну не вірю, бо там писали, що домовлялися, що все нове, ясне діло, має бути. Ну, але ще була в мене одна думка, що не то, що акумулятор якийсь старий чи поганою ємністю, якісь там пару баночок, а те, що, можливо, неприварені або поганий контакт самих тих, самої тої паралелі, десь там є неприварений або недоконтачений елемент. Оце мене дуже, в принципі, насторожувало. Але, чесно кажучи, я боявся далі то все розривати, різати, бо не знав, що там робиться і що я з тим зроблю.
Ну, але потім пройшов деякий час, я знайшов фірму іншу, яка теж таким займається, і в принципі вони роблять акумулятори, відповідно їх варять, там збирають і мають поняття в тому ділі. Поїхав я, в принципі, до них. Ну і розказав, яка ситуація, що які симптоми. І кажу, можливо, там щось не приварене. Мені кажуть хлопці, та ні, ви замовляли в солідній фірмі, не може такого бути, вони не могли не приварити, це щось там не то, щось там, поки акумулятор стояв, щось там розрядився, і ємність впала якоїсь одної банки, і того так відбувається. Я кажу, ну давайте тоді лишаю вам того акумулятора. Вони сказали, що протестують і вже знайдуть причину. Але, в принципі, кажу, давайте подивимось, розірвемо хоча б при мені, чи там все приварено. Ну, ми розірвали, розрізали точніше, ми так глянули. Ну, та ні, каже, все приварено, тут все гарно зроблено, лишайте. Ну, я вже чекаю, щоб вони там принесли мені бумажку, що я в них лишаю, вони пішли друкувати. І дивлюся на той акумулятор і бачу, опа, а там не приварений є. Уявіть собі, два елементи не приварені.
Ви його так от піддіньте легенько.
Та видно, що точок нема.
Тільки не замкнути, от ножик залаз.
Точок навіть нема. Ну да. Видно, що нема точок. Отже, ми побачили, що неприварені є два елементи на плюсах. Ну, цей майстер взяв, приварив, сказав, що проблему знайшли, має бути добре, але треба акумулятор все одно тестувати. Відповідно, вони мені не запакували його, сказали, що то треба ще дивитися, що там як буде з тим акумулятором, як він буде працювати. В принципі, я його потім зарядив повністю, поставив на розрядку і помітив, що він виключився десь приблизно на 43-44 вольти. Тобто він пройшов той рубіж 45 вольт, коли він виключався, коли було все не приварене. Але все одно він виключився заскоро. Ясне діло, що я розумів, що там знов все одно щось з тим розбалансуванням не то. Знов розібрав, знов переміряв ті всі напруги. Ну і одна ота проблемна ланка також була в цьому випадку вже недозаряджена. Тобто всі ланки інші пішли вперед. От я собі був записав, що яка була на тій ланці була напруга 3,22, а там всі решта приблизно 3,27, отакі, 3,28, 29, там було навіть 30-ка. Ну і що, тепер стала проблема, як ту одну ланку зарядити. Або всі інші розряджати. Ну я думаю, якби я розряджав ті інші всі, то це пройшло б, я не знаю, тиждень треба було з тою лампочкою світити. Це була велика морока. Тоді я вирішив попробувати зарядити одну ту ланку от такою платкою простою. Ну, вона дає 1 ампер. Я щось там прикидав, що то ніби трохи замало для тої паралелі, але порахував, порахував, що 1 ампером вона там має так само десь 3-4 годинки заряджати ту всю ланку. Ну, щоб дойти, скажімо так, ту різницю скомпенсувати.
Відповідно, так і зробив, і ви знаєте, ланка дозарядилася тою платою. Після того я вже заряджав повністю, розряджав, і відповідно вся проблема зникла. Отже, яка мораль з того всього? Якщо самі будете бачити такі симптоми на акумуляторі, то розумійте, що можливо у вас така ситуація, як в мене. Тобто не приварена одна чи дві. В мене було не приварено два акумулятори. У вас може бути така сама ситуація. Ну, ще яка мораль? Ну, то вже мораль така, скажімо, більше комерційна, скажімо так. Бо я от замовляв це все замовлення робив в солідної фірми, яка ніби вважається спеціалізується на тому всьому і має відповідний досвід, але от така фірма допустила от такий брак. Тобто не приварили, просто не приварили. Я розумію, що це людський фактор, людина могла, та, що робила, задуматись, подзвонили, ще там щось, ще там щось. Але треба перевірити. Я коли замовляв, вони, до речі, пізніше відправили, ніж обіцяли. Бо казали, що там тестують акумулятори, там щось їм треба довше часу. Але насправді я вже їм потім написав, вони не тестували, бо якби вони тестували, вони б зразу побачили, що ємність акумулятора ненормальна. Так що от така штука, така мораль. Не знаю. З однієї сторони, думаю, що цю фірму треба сказати їм, що ну, я їм сказав, але відповідно всім сказати, що от таке вони допустили. Але, чесно кажучи, мені їх трохи шкода, бо розумію, що людський фактор присутній. Тим більше я їм написав, можливо, вони ще захочуть якось, скажімо так, по-людськи вийти з тої ситуації, можливо, там компенсують мені якісь затрати, що я там мав, коли вирішував цю проблему. Але, відповідно, якщо вам цікаво, що це за фірма, то я думаю, що ви догадаєтесь, бо я, до речі, в відео згадав їхню назву. Так що от така от справа. Єдине, що я на даний момент не можу зрозуміти, чому, коли були неприварені оті акумулятори, чому відбувався оцей скачок напруги після зарядки, от піднімалася напруга десь там 0,04-0,5 вольта. Я оцього до зараз не розумію, чому так відбувалося. Ну, але от така от мораль і така от історія. Якщо комусь таке пригодиться, чи будете мати такі якісь подібні симптоми, то знайте, що от таке треба перевірити. Так що от так, всім дякую за перегляд. Слава Україні, слава нашим героям-захисникам.